Ми ж розуміємо, що вже цей наступ в якійсь формі там буде обов'язково.
Якщо хтось сказав правду випадково, і нам шкідливо, що ця правда вийшла в публічний простір, треба її поховати в потоці неправдивої інформації. Оскільки ви надто багато інформації вже і медіа, і різних джерел крутиться навколо цього, ви не можете просто втримувати режим мовчання, бо хтось то його гарантовано порушить. Якщо неможливо втримати режим мовчання, як зробити так, щоб правда не вийшла на поверхню? Традиційний рецепт, який вже використовує, наприклад, Росія багато років. Поховати правду в потоці неправдивої інформації. Тільки зараз ця методика працює на нас. Якщо хтось сказав правду випадково, і нам шкідливо, що ця правда вийшла в публічний простір, треба її поховати під іншими повідомленнями, які будуть схожими на це, а говорити інше. І спробуйте розберіться, що з цього правда. От насправді оцей багатоголосся, яке воно є, воно частково свідоме, частково воно несвідоме. Якщо ви не знаєте, як з цим безладом давати собі раду, поставте стіну. Правдою є тільки одне. З Бахмуту наші війська вийшли чи не вийшли? Звільнили територію чи не звільнили? От якщо є офіційна інформація, що йде на фронті таке просування, оце можете, об'єднаний штаб вам дав таку інформацію, оце можете вірити. А все решта, що ходять чутки, ви думаєте, що ви цим себе заспокоюєте, насправді навпаки, тільки більше себе нервуєте.
Я помічаю навіть уже в словах і в інтерв'ю того самого міністра оборони Резнікова, в коментарях Володимира Зеленського, зокрема, західним ЗМІ, помічаю їхні спроби якось привести до тями суспільну думку, в першу чергу нашу, щодо контрнаступу, коли Резніков і Зеленський пояснюють, що контрнаступ чи наступ, він може мати трохи не ті масштаби, яких всі ви очікуєте, він може бути не одномоментним, а затягнутися на тривалий час, він може йти там різними етапами, і не обов'язково ми там все звільнимо так от все зараз, не обов'язково все звільнимо в цьому році. Можливо, як не дивно, то зараз в інтересах України може навіть на триваліший час відтермінувати реальний масштабний наступ для того, щоб зробити його більш успішним. В такому випадку важливо відчувати відповідальність кожного з нас, відповідальність суспільства для того, щоб не спричинити в тому числі марних втрат, не спричинити зниження боєздатності наших підрозділів в тих випадках, де можна цього уникнути. Це справді важливо для кожного, не треба підганяти армію, вона сама розбереться, що і коли їй робити.
Коли ви раптом потрапляєте на фронт в зону бойових дій і потрапляєте в нейтральну зону, Стріляють одна сторона, стріляє інша сторона, і воно все через вас перелітає і інколи на вас падає. Що в такій ситуації треба робити? Закопатися якомога глибше і чекати, поки воно все скінчиться. Так от, зараз людина, коли потрапляє в інформаційний простір, вона потрапляє в ту саму ситуацію на інформаційній війні. Іде обмін повідомленнями, які щось то комусь то мають до чогось спонукати, щось то в когось руйнують якісь то плани, коригують. Ми не знаємо цю гру, але воно все долітає до нас. Тобто нас в інформаційному просторі бомбардують і свої, і чужі, і те, що прилітає до нас, воно не обов'язково нам призначалося.
Почавши інформаційну кампанію щодо гвардії наступу і маючи на меті посилити гвардію наступу, посилити мобілізацію Збройних сил України для успішного контрнаступу, влада, як на мене, стала трохи заручником самої цієї кампанії щодо контрнаступу, тому що цей контрнаступ перетворився на якусь обов'язково результативну, дуже масштабну подію, яка може відбутися без активної участі тилу, без активної участі цивільної частини суспільства. Тепер, коли ми вже розуміємо, що без контрнаступу не обійтися, тому що в тому числі наші західні партнери забезпечили для нього там певні озброєння, існує якийсь політичний міжнародний запит на здобуття Україною певних результатів саме в цьому році. Це так звана втома Заходу від нашої війни, коли вони не відмовляються від підтримки, але хочуть отримати якісь швидші результати. То ми ж розуміємо, що вже цей наступ в якійсь формі там буде обов'язково. От зараз, станом на середину травня 2023 року, як на мене, ми вже почали бачити його початкові прояви. Це робота ракет далекого радіусу дії, які ми отримали під контрнаступ від Британії, зокрема по тилових базах російських окупантів на території там Луганської області. От постійно прилітає в Луганськ, прилітає значно далі, ніж це було досі. Ми бачимо, як українські безпілотники або інші засоби ураження, або там інші групи, які забезпечують це ураження, підривають російську логістику, підривають нафтобази, постачання пальним на територіях навколо України, що погіршує постачання російських окупаційних військ. Тобто ми поступово підходимо до початку цього контрнаступу. Ну, ми вже Розуміємо, я так навіть бачу, що частина суспільства починає розуміти, що це не буде таким, от, що от настав день Х, і о такій-то годині всі війська по всій лінії фронту пішли вперед. Ні, такого зовсім не буде.
Якщо у вас є локальна інформація, локально на неї реагуйте. Якщо є якийсь то один голий босий хлопець або там двоє, ну допоможіть цим двом хлопцям. Не розкидуйте це одразу на всю армію. Якщо десь просунулися, порадійте, але ви не знаєте, що робиться на інших ділянках фронту, і добре, що ви не знаєте, бо якщо ви не знаєте, то є шанси, що і ворог не знає. Слава Богу, що в нас насправді в державі зараз дуже мало хто знає, що відбувається на фронті насправді. І те, що ви цього не знаєте, ну порадійте, це зі знаком плюс для вас. Не знаєте, бо і не мусите знати.